Добрий день вам, педагоги! Добрий день, працівники! Освітяни ви від Бога, скаже кожен залюбки.
Вас вітаємо зі святом, щоб був у школі мир і лад. Кожен день здавався святом. Всім здоров'я, зорепад!
Щоб наснага й натхнення та й ходили парою, Божого благословення вам, освітні янголи.
Вам добробуту і щастя, щоб на землю мир прийшов. За велике серцем вам воздасться, освітяни – це наша любов.
Хто ж такі освітяни?
Це ті, хто працюють із дітьми і батьками.
Логічно.
Їхній день починається з самого ранку.
А закінчується о 12 ночі з смс-повідомлення.
Наприклад, терміново надішліть звіт. Мене завтра не буде, я захворів.
Або «А можна я не буду робити домашнє завдання? Я на уроці відповідала».
І так щодня, аж до канікул. А ще це ті, хто роблять цікавенні уроки, вебінари, семінари, тренінги, майстер-класи.
Тобто освітяни – це універсальні люди? Круто!
Це найвищий пілотаж. Це easy, easy, easy.
Це як айфон останньої моделі.
Дорогі наші вчителі та всі працівники школи.
Із великою повагою ми обіймаємо серцем кожного з вас.
Те, що ви робите зараз, буде видно лише через роки.
Коли ми виростемо людьми.
Плоди вашої праці невидимі, але такі важливі.
Тож ми хочемо вас привітати по-особливому, по-осінньому.
Соковитими, українськими, щирими яблучними побажаннями.
Дарую яблуко миру, хай принесе життєву силу.
Ділюся яблуком любові, тепла і ласки в кожнім слові.
Посилаю яблуко щастя вам, найкращим у світі працівникам.
Тримайте яблуко віри, щоб прийшов спокій у ваші будинки і квартири.
Прийміть яблуко надії, щоб здійснилися всі ваші мрії.
Ловіть яблука сонця, щоб постукала світла звістка в ваші віконця.
Для вас яблуко позитиву, хай принесе урожай на освітню ниву.
Вам, любі, яблуко здоров'я, вам усім із дитячою любов'ю.
Шлем яблуко добра, щоб раділа вся учнівська дітвора.
Яблуко оптимізму підносимо, долі щасливої просимо.
Хай прибуде до нас яблуко натхнення і щедрого Господнього благословення.
Прийміть яблуко краси, щоб моделями сучасними ви виглядали всі.
Хапайте яблуко наснаги, щоб у зарплатні були значні переваги.
Так важливе для всіх яблуко перемоги, що повернулися всі рідні до порогу.
Яблучко радості даруємо, ми вас усіх глибоко шануємо.
Яблучко прибутку червонобоке, щоб множилось добро щороку.
Ловіть яблучко гарного свята і побажання, веселих святкувань.
Передаю яблучко серця, нехай добро з наших сердечок перельється.
Яблучко повного котиться до вас. Ви найкращі в світі. Дякуємо вам.
Шановні колеги, щиро вітаю вас з професійним святом. Дякую за ваш безцінний внесок у майбутнє наших дітей. Бажаю вам міцного здоров'я, безмежного натхнення, невичерпної енергії та щирої вдячності від ваших учнів і їхніх родин. Нехай у житті завжди буде місце для щастя, а кожен новий день приносить вам нові досягнення і радість. Хай ваша праця буде високо оцінена, а серце сповнене гордістю за учнів. Нехай у ваших оселях завжди панує злагода та мир.
Шана вам, майстри своєї справи. Ваші світлі голови працюють на державу.
Шана вам, гідного майбутнього творці, любов у серці, долоня дитяча у руці.
Шана вам, освітні ювеліри, вам дорогоцінного миру.
Шана вам, всі освітяни України! Вітаю вас зі святом, вся шкільна родина!